Тема моєї доповіді – це базові принципи організації лікувального харчування. Почнемо з того, згадаємо, що таке лікувальне харчування. Це харчування, яке застосовується з лікувальною або профілактичною метою спеціально складених харчових раціонів, так режим харчування або загостреними хронічними захворюваннями. А дієтотерапія – це лікування пацієнтом харчування. Наступний слайд. Принципи лікувального харчування складаються з трьох режимів: це щадний режим, коригуючий та заміщуючий режим. Наступний слайд. Щадний режим, його призначають, якщо треба зменшити хімічне подразнення запалення слизової оболонки травного тракту або при наявності ерозії та виразок, потім зменшення або збільшення секретної функції травних залоз, а також це зменшення або збільшення моторної функції шлунка. Зараз. Коригуючий принцип – це зменшення або збільшення харчового раціону того чи іншого продукту, та заміщуючий принцип – це в харчовий раціон вводять речовини, в яких організм відчуває нестачу. Наступний слайд. А також в лікуванні використовують лікувальні столи, їх взагалі 15, то ми розберемо, ви бачите їх назви, і ми розберемо кожен з них. Дієта 1, 1А, 1Б – це призначається при виразкових хвороб шлунка та 12-палої кишки з підвищеною кислотністю. Дієта номер 2 використовується при хронічному гастриті, гострий гастрит, ентерити і коліти, хронічні ентероколіти. Дієта 3 – це хронічне захворювання кишківнику із запорами при нерізкому загостренні. Дієта 4 – при різкому загостренні хронічних захворювань кишківника з сильними проносами після операції на кишківнику. Дієта 4Б – це захворювання кишківнику на стадії поліпшення, різке і нерізке загострення хронічних захворювань кишківника з ураженням інших травних органів. Дієта В призначається для переходу на раціональне харчування при одужанні від гострих і хронічних захворювань кишківника у поєднанні з іншими хворобами органу травлення. Дієта 5 використовується при цирозі печінки, гепатиті, холециститі у періоді одужання з хронічним холециститом.
Гепатити, жовчно-кам'яні хвороби поза загостренням і без виражених хвороб шлунка і кишківника. Дієта 5А призначається при гострому гепатиті та холециститі в початковій стадії при захворюванні печінки і жовчних шляхів разом із запаленням шлунку і кишківника, виразкою шлунку або дванадцятипалої кишки. Дієта 5П при хронічному панкреатиті у періоді одужання. Наступний слайд. А дієта 6 використовується при сечокам'яній хворобі з камінням і подагрі. Дієта 7 – це хронічний нефрит без ниркової недостатності і загострень, і в періоді одужання після загострення, починаючи з 3-4 тижня лікування. Пієлонефрит, гломерулонефрит. Дієта 7А призначається при хронічному нефриті з різкою вираженою недостатністю нирок, при гострому нефриті у важкій і середній формі з початку хвороби. Дієта 7Б призначається після дієти 7А або при нефриті в легкій формі, при хронічному нефриті з помірною нирковою недостатністю. 7В – це нефротичний синдром при хронічній ниркових захворювань. 7Г – це кінцева стадія ниркової недостатності при гемодіалізі. Дієта 8 призначається при ожирінні, основне або супутнє, не потребує спеціальних дієт. Дієта 9 – це цукровий діабет в легкій та середній формі, призначається також при підборі доз інсуліну або інших ліків. Дієта 10-10А – захворювання серцево-судинної системи при ступені недостатності кровообігу. Дієта 10І при інфаркті міокарду, дієта 10С – це гіпертонія, ішемічна хвороба серця, атеросклероз судин, головного мозку та інших органів. Наступний слайд. Дієта 11 використовується при туберкульозі легень, кісток, лімфоузлів, суглобів та різкому загостренні або загасанні виснаження після операцій, травм при відсутності захворювань органів травного тракту. Дієта 12 – захворювання нервової системи, дієта 13 – інфекційне захворювання, дієта 14 – це ниркова кам'яна хвороба з відходженням каменів, і дієта 15 – інші захворювання, що не потребують спеціальних дієт без порушення роботи травної системи для переходу до звичайної їжі в період одужання після застосування лікувальних дієт. Наступний слайд. Зараз поговоримо про кожну з них. Дієта номер 1. Показання для застосування – це, як ми казали, гострі захворювання верхніх відділів травного каналу, які тривають протягом 1-3 місяців, або хронічні захворювання, що загострились, гастрит з підвищеною або нормальною кислотністю, дуоденіт, виразкову хворобу шлунку та дванадцятипалої кишки у фазі помірного загострення. Мета Призначення – це сприяння загоюванню виразок шлунка та дванадцятипалої кишки, ліквідація запальних процесів у верхніх відділах травного каналу. Виключаються такі страви, що довго затримуються в шлунку та подразнюють його, це тваринні жири, рослинна клітковина, також стимулятори шлункової секреції, гострі страви, прянощі, міцні бульйони, гриби, бобові, шоколад та какао та кава. Обмежується це кухонна сіль і молочно-кислі продукти. Режим харчування. Дієта передбачає харчування 6-7 разів на день через кожні 2-3 години малими порціями. Більша кількість їжі припадає на перший і другий сніданок та обід. Страви повинні бути механічно щадними, вареними, протертими і пареними. Рекомендовано продукти харчування та страви – це слизисті супи з круп, гречаної, вівсяної, рисової манни, молоко, вершки, свіжа жирна сметана, яловичина, телятина, рибні парові котлети, тюфтели та протеїнові каші, варені яйця, киселі з ягід та фруктів, компот сухофруктів, хліб білий учорашньої випічки. Наступний слайд. Дієта А1, застосування її – це загострення виразок хвороби шлунка та дванадцятипалої кишки у перші 3-7 днів, загострення гастриту з надмірною кислотністю, опік стравохода чи шлунка. Відмінність цієї дієти від стола 1 – це страви повинні бути рідкими або напіврідкими, з меншою калорійністю, призначаються молочні та слизуваті супи з рису, з протертими овочами, суфле вареного нежирного м'яса або риби, рідкі молочні протерті каші, не круто зварені яйця щоденно, паровий омлет, молоко не кисле киселі, відвар шипшини, обмежується кухонна сіль, рекомендується їсти часто, кожні 2-3 години невеликими порціями. На ніч молоко. Наступний слайд. Дієта номер 2, показання до неї – це гострий гастрит зі зниженою кислотністю, хронічний гастрит зі зниженою кислотністю у стадії загострення, період реконвалесценції після ентериту і коліту. Мета призначення – це підвищення секреції шлунка, підвищення секреторної активності інших травних залоз, покращення моторної функції шлунка та кишок. Виключаються бобові, гриби, жирні сорта м'яса, гусятина, качатина, свинина та баранина, смажені страви. Обмежується свіже молоко, вершки, сметана та травні жири. Режим харчування невеликими порціями 5-6 разів на день. Рекомендовані продукти харчування та страви – це хліб білий учорашньої випічки, супи, круп'яні, крім пшона, на знежирному м'ясному або рибному бульйоні, відварене м'ясо, яловичина, телятина, курятина та риба нежирних сортів або парові котлети з них, варені тушковані овочі, овочеве пюре, варені яйця, печені яблука, кисломолочні продукти, кефір, ацидофільне молоко, ряженка, компоти, відвари шипшини. Наступний слайд. Дієта номер 3, показання до неї – це хронічний коліт у періоди загострення та ремісії зі схильністю до закрепів. Мета призначення – це посилення перистальтики тонкої та товстої кишок, регулювання процесів випорожнення кишок. Виключаються овочі, багаті на ефірні масла, часник, цибуля, редька, бобові та гриби. Обмежуються макаронні вироби, вироби з тіста, тістечка та жирні сири. Режим харчування невеликими порціями 5-6 разів на день. Основну кількість їжі дають у першій половині дня, наче дають кефір. Спеціальна кулінарно оброблена їжа не потребує. Слід виключити смажені страви. Рекомендовано продукти харчування та страви – це овочі, багаті на рослинну клітковину, це капуста, буряк, морква, житний хліб учорашньої випічки, круп'яні супи на овочевому, м'ясному та рибному бульйоні, нежирне м'ясо та риба, варені, тушковані парові, розсипчаті каші, крім пшонки. Велика кількість кисломолочних продуктів, компоти із сухофруктів, свіжих фруктів та ягід, печені яблука. Наступний слайд. Дієта номер 4. Це гострий, показання до неї – це гострий гастрит, гострий коліт, хронічний ентероколіт, що загострився, дизентерія в гострий період, що супроводжується проносами. Мета призначення – це значне механічне та хімічне та термічне оберігання тонких та товстих кишок. Виключаються продукти, що подразнюють кишки, послаблюють їхню перистальтику та бродільні процеси з них. Свіже молоко і вершки, сметана, ягоди, фрукти, соки з них, овочі, багаті на рослинну клітковину, капуста, буряк, морква, щавель, макаронні вироби. Обмежується цукор, варення, вершкове масло. Режим харчування, дроблене харчування 5-7 разів на день, протипоказана холодна, а також надто гаряча їжа, необхідна кількість рідини хворий одержує за рахунок гарячого чаю, відвару шипшини до 1,5 літра. Рекомендовані продукти харчування та страви – це сухарі з білого хлібу, супи на знежиреному м'ясному або рибному бульйоні з додаванням слизистих відварів, рисового і вівсяного, слизисті каші, рисова, гречана, вівсяна манна, парові та рибні тюфтелі, котлети, варені яйця, киселі, відвари шипшини та чорниці і смородини. Наступний слайд.
Дієта номер 5, показання до неї – це хронічний гепатит з доброякісним перебігом або прогресивний вірусний гепатит у період одужання хворого, цироз печінки в стадії компенсації, гострий гепатит в періоді одужання хворого, хронічний холецистит у період одужання хворого, хронічний холецистит у стадії загострення, жовчно-кам'яна хвороба. Мета призначення – це сприяння відновлення порушення функції печінки, стимуляція процесів утворення та виділення жовчі, виключатимуться з смажені та жирні страви, що містять тяжкі для перетравлення продукти, неповного розщеплення жирів, альдегіди та акролеїни, сильні стимулятори секреції шлунка та підшлункової залози, молоко, кава, какао, шоколад, гриби, щавель, шпинат, соки, ягоди, особливо смородина, екстрактивні речовини, прянощі, тугоплавкі жири, продукти багаті на холестерин та пуріни, вим'я, нирки, печінка, щавель, шпинат. Режим харчування – це невеликими порціями 5-6 разів на день, останнє споживання їжі не пізніше, як на 3 години до сну. Бажано кефір, ацидофільне молоко з нежирним печивом. Рекомендовано продукти харчування та страви – це багато солодких продуктів, це мед, варення, мармелад, зефір, пастила, білий хліб, учорашні випічки, сухарі з білого хлібу, супи круп'яні на овочевому відварі, нежирне варене м'ясо або парові котлети з нього, варені яйця, кисломолочні продукти, сири, напіврідкі каші, гречана, вівсяна, варені овочі, печені яблука, кисель з фруктів та ягід, відвар шипшини. Наступний слайд. Дієта 5А, показання для неї – це гострий холецистит, загострення хронічного холециститу, гострий панкреатит або загострення хронічного панкреатиту, хронічний холецистит у поєднанні з виразкою хвороб шлунка та дванадцятипалої кишки. Дієту рекомендують у перші 5-6 днів після операції на жовчному міхурі. Мета призначення – це сприяння відновлення порушення функції печінки та жовчних видільних шляхів, накопичення глікогену в печінці, стимуляції жовчного виділення, обмеження механічного подразнення шлунку та кишок, режим харчування та виключення продуктів таких самих, що й при дієті номер 5. Рекомендовані продукти харчування та страви приблизно такі самі, як в дієті 5, але рекомендують страви більш механічно подріблені, більшу кількість солодких страв, яйця дають тільки у вигляді омлету або суфле, м'ясо та рибу у вигляді парових тюфтелій та суфле. А сир не дають, а тільки дають кисломолочні знежирені продукти, у великій кількості дають відвари шипшини. Наступний слайд.
Дієта номер 6. Показання до неї – це подагра, сечокислий діатез. Мета призначення – сприяння нормалізації пуринового обміну, зниження ендогенного утворення сечової кислоти. Виключаються такі продукти, як травні жири, продукти багаті на пуринові сполуки – це сало, баранина, яловичий жир, печінка, нирки, шпроти. Міцні бульйони, шпинат, щавель, шоколад, кава, какао. Обмежується кухонна сіль, режим харчування дроблене 5-6 разів на день, уведення 2-2,5 літрів рідини під контролем діурез, переважно у вигляді чаю, фруктових та ягідних морсів, лужних вод. Рекомендовані продукти харчування та страви – це продукти, що вміщують основні радикали. Це овочі, особливо капуста, морква, буряк, фрукти, ягоди, рис, гречана вівсяна каша, картопля, крім смаженої, мед, кавуни, дині, виноград, телятина, варена, нежирена яловичина. Наступний слайд. Дієта номер 7. Показання до застосування – це гострий нефрит у періоді одужання, хронічний нефрит з маловираженими змінами в осаді сечі, нефропатія вагітних, гіпертонічна хвороба зі змінами в нирках. Мета призначення – оберігання функції нирок, нормалізований вплив на артеріальний тиск та набряки. Режим харчування – харчування невеликими порціями 5-7 разів на день, протипоказання надто холодні та надто гарячі страви, виключаються гострі страви, м'ясні або рибний бульйон, прянощі, кава та шоколад. Бобові, смажене м'ясо, риба. Обмежується кухонна сіль до 3-5 грам на добу, рідина до 800 тисяч мілілітрів, вершки, сметана, білки до 80 грам. Рекомендовані продукти харчування та страви: супи вегетаріанські та з овочів та круп, парові котлети з телятини або курятини, фруктові, фрукти, овочі, варені і свіжі вінегрет, каші, гречана вівсяна манна, мед, варення, виноград, молоко, кисломолочні продукти, соки, масло, вершкова олія. Наступний слайд. Дієта номер 7. Показання до неї – це застосування гострий нефрит, загострення хронічного нефриту з виявленими змінами в осаді сечі. Мета призначення – це максимальне щадіння тканини нирок, профілактика артеріальної гіпертензії, набряків шляхом обмеження кухонної солі. Включаються ті самі продукти, що в дієті номер 7, а також повністю кухонна сіль. Рекомендовані продукти харчування та страви приблизно такі самі, що в дієті номер 7, але добова кількість харчових білків значно зменшується до 50 грам і збільшується кількість вуглеводів. Наступний слайд.
Дієта номер 8, показання до неї – це застосування це ожиріння за відсутністю захворювань травного каналу, нирок, серцево-судинної системи. Мета призначення – вплив на обмін речовин для запобігання або виключення надмірного відкладання жиру, режим харчування, часте споживання малокалорійної їжі у достатньому обсязі, що усуває відчуття голоду, загальна калорійність зменшується до 20-50% залежно від ступені ожиріння та фізичної активності за рахунок вуглеводів і часткових жирів. Включаються жири, жирні сорти м'яса, макарони та борошняві вироби, кондитерські вироби, варення, прянощі, гострі приправи, що збуджують апетит, кава, какао та шоколад. Обмежується кухонна сіль до 5-8 грам на добу, уведення рідини до 1000 мл, вершки, сметана, вершкове масло, картопля, каша, крім гречаної. Рекомендовані харчові продукти та страви – це вегетаріанські супи, багато варених та тушкованих овочів, кабачки, гарбузи, капусту, буряки, моркву. Молоко та кисломолочні продукти, знежирені сири, нежирні м'ясо та риби, гречана каша, сири, фрукти та ягоди. Заправляти супи та каші слід олією, замість цукру вживати слід та сорбіт. Наступний слайд. Дієта номер 9. Показання до неї – це цукровий діабет, мета призначення створення умов, що підтримують позитивний вуглеводний баланс, запобіганням порушення жирового та білкового обміну у хворих на цукровий діабет. Режим харчування їсти потрібно 5-6 разів на день. Рослинні вуглеводи розподіляються на весь день. Ввечері або в ніч слід вживати склянку кефіру або ацидофільного молока з метою зменшення бродільних та гнильних процесів у кишках. Включається варення, солодкий чай, компоти, кондитерські вироби. Обмежується картопля, бобові, буряк, морква, рис, сіль, борошняві та макаронні вироби, виноград, кавуни, груші, сливи та банани. Рекомендовані харчові продукти та страви – це гречана каша, вегетаріанські супи, варені чи тушковані м'ясо, риби, також молоко, кефір, знежирені сири, олія, варені яйця або омлет. Хліб вживати краще чорний, житний не більше 300 грам на добу. Наступний слайд. Дієта номер 10. Показання до неї – це захворювання серцево-судинної системи, ішемічна хвороба серця, природжені та ревматичні вади серця у період компенсації або недостатності кровообігу першої ступені, гіпертонічна хвороба.
Стадії хронічного гломерулонефриту та пієлонефриту зі змінами в осаді сечі. Мета призначення – створення сприятливих умов для кровообігу, запобігання утворення набряків та сприяння усунення набряків, які вже є, покращення виділення азотистих речовин. Режим харчування – їсти 5-6 разів на день, вечеря має бути за 3 години до сну. Виключаються це жирні м'ясні та рибні страви, бульйони, смажені м'ясо, овочі, тістечка, торти, печінка, нирки, вим'я, сало, гострі страви, прянощі, різні консерви, какао, шоколад та кава. Обмежується кухонна сіль, рідина до 800 тисяч мл на добу, щавель, шпинат, гриби. Рекомендовані харчові продукти – це супи круп'яні, овочеві, молочні, неміцні бульйони один раз на тиждень, парові котлети або тюфтели, варена телятина, курятина, вівсяна та гречневі каші, овочеві салати та вінігрети, фрукти, ягоди, соки з них, споживання великої кількості рослинної олії, молоко, кисломолочні продукти та пшеничний та житний хліб грубого помелу. Наступний слайд. Дієта номер 10А, показання до неї – це хвороби серця з недостатністю кровообігу другого та третього ступеню, інфаркт міокарда в гострій або підгострих стадіях, мозковий інсульт. Мета призначення за допомогою різкого обмеження споживання кухонної сілі та збагачення дієти солями калію, вплив на порушення функції серця, зменшення набряків, покращення функції нирок. Режим харчування такий самий, як і у дієти номер 10, виключається повністю кухонна сіль, а також ті продукти, що в дієті номер 10. Обмеження ті самі, що і у дієти номер 10. Рекомендовані харчові продукти та страви усе протертому вигляді, варене, парене, тушковане, дотримування чергування дієти, подібне до дієти номер 10, розвантажувальними днями, молочними, фруктово-ягідними. Наступний слайд. Показання до дієти номер 10С, показання до неї – це атеросклероз судин з переважним ураженням судин серця, мозку, інфаркт міокарда у стадії рубцювання. Мета призначення – це запобігти подальшому розвитку атеросклеротичного процесу при поєднанні атеросклерозу з ожирінням і зниженням маси. Режим харчування та обмеження і виключення ті самі, що при дієті номер 10, особливо обмежуються продукти харчування, багаті на холестерин, печінка, нирки, вим'я, жирні сорти риби, м'яса, сало, шпроти, міцні бульйони. Рекомендовані харчові продукти та страви – це продукти, що справляють ліпотропну дію, овочі, фрукти, ягоди, соки з них, продукти моря, що мають багатовмісний йод, морська капуста, трепанги, олія, вівсяна та гречана каша. Наступний слайд.
Дієта номер 11. Показання до застосування – це туберкульоз у стадії реконвалесценції в умовах санаторію, виснаження організму після тяжких захворювань, у тому числі інфекцій, тяжка анемія, різні нагнійні процеси. Мета призначення – це підвищення опірності організму до туберкульозної інфекції, імунної реактивності організму, загальної опірності організму, посилення живлення організму, покращення білкового та вітамінного балансу. Режим харчування: їсти треба 5-6 разів на день з рівномірним, крім вечері, розподілом енергетичної цінності страв. Виключення та обмеження, крім алкоголю та кави, немає. Рекомендовані харчові продукти та страви – це збільшена загальна енергетична цінність їжі до 4000 калорій, кілокалорій. Страви повинні вміщувати велику кількість тваринного походження, вітаміни, м'ясо, риба у будь-якому вигляді, овочі, фрукти, соки, яйця, різноманітні молочні продукти. Для збудження апетиту можна давати прянощі. Наступний слайд. Дієта 12, показання до неї – це різні захворювання центральної та периферичної нервової системи. Мета призначення – не подразнювати нервову систему, загальна характеристика, дієта змішана з обмеженням гострих страв, приправ та також збудженими речовинами. Це міцний чай, кава, шоколад та алкогольних напій. Наступний слайд. Дієта номер 13, показання до неї – це інфекційні тяжкі захворювання, пневмонія в гострий гарячковий період, тяжка ангіна, гострий сепсис, післяопераційний стан у відділенні тремтіння. Мета призначення – це підтримання загального стану організму шляхом посилення живлення в гарячий або післяопераційний, гарячковий або післяопераційний період. Режим харчування – харчування невеликими порціями 6 разів на день. Їжа може бути гарячою або теплою при гіперпірексії охолодженою. Якщо хворий знаходиться у тяжкому стані, вдень багато спить та його годують, коли він прокинеться, і навіть уночі. Виключаються це смажені, гострі страви, жирне м'ясо, риба, сало, кава, алкогольні напої. Обмежується кухонна сіль по 8 грам на добу, овочі, що вміщують багато клітковини, капуста, буряк і редька. Рекомендовані харчові продукти та страви – це хворому дають багато рідини до 2 літрів у вигляді соків, відварів, шипшини та компотів. Страви мають бути рідкими або напіврідкими, неміцні рибні та м'ясні бульйони, хліб білий учорашньої випічки, білі сухарі, суп-пюре з каш на овочевому бульйоні, слизисті каші, некруто заварені яйця, молоко, вершки, сметана та кисломолочні продукти. Наступний слайд. 14-та дієта, показання до неї застосування Фосфатурія з основною реакцією сечі та випаданням осаду фосфорно-калієвих солей, сечокам'яна хвороба з фосфатними каменями. Мета призначення – це сприятливе відновлення кислої реакції сечі, таким чином запобігаючи випаданню осаду фосфатів. Режим харчування – їсти 4-5 разів на день, пити багато рідини до 2 літрів, кулінарне оброблення їжі звичайне. Виключаються і обмежуються продукти, що містять багато фосфору та кальцію, молоко, сир, кава, какао, шоколад, бобові, м'ясні бульйони, рекомендовані продукти та страви – це фрукти, ягоди, соки з них, нежирні м'ясо і риби, гречане, вівсяне, рисові каші, мед, варення, мармелад. Наступний слайд. Дієта номер 15, показання до неї. Різні захворювання у період одужання при відсутності показань до призначення спеціального лікування, дієти та при нормальному стані органів травлення. Мета лікування в умовах лікувального закладу – забезпечити харчування хворого за фізіологічними нормами. Режим харчування їдять 4-5 разів на день. Виключаються такі продукти, як жирне м'ясо, свинина, баранина, сало, тістечка, свіжий хліб. Обмежуються гострі страви, прянощі, кава. Рекомендовані харчові продукти та страви, нежирне м'ясо та риба у будь-якому кулінарному обробленні, різні молочні продукти, овочі, картопля у вигляді різних страв та гарнірів, овочеві салати, фрукти, ягоди, соки та компоти з них. Це все. Дякую за увагу.